Таке.
Жінка богиня, жінка так, вона богиня, як по мені.
Так. Тобто жінка богиня. Так, добре. От, а от цікаво, що було б, якби прийшов мужчина і сказав би: "Я Бог".
А мені це цікаво, ви тобто кажете, що.
Ну так.
А, а, а,
Тобто, чому відбувається так, що жінки спокійно сприймають, коли їх називають богинями, а якщо мужчина прийде і скаже, що він Бог, як тоді це сприймати?
у мене предположення того, що у мене предположення того, що у нас таке бачення, типу, що жінка богиня, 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 а чоловік обесцінюється. Тобто ви за це хочете спитати?
Та взагалі просто якісь подвійні стандарти. Тобто читаєш, говориш, і дуже багато цих фраз, що жінка богиня або кожна жінка богиня.
Так.
Ось, а я ж кажу, що і це вже сприймають як щось таке, ну ніби це щось нормальне. Хоча це маразм, так? От. А якби чоловік прийшов і сказав би, що я Бог, от що було би?
А ви хто по спеціальності?
Та в мене немає спеціальності, я слюсар. Слюсар, звичайний, слюсар по металу.
Ви просто спілкуєтесь?
Так, я просто звичайні розмови. А що, я ж не виставляю людям оцінки чи діагнози.
Ну, цікаво. Ви мене не записуєте?
Записую. І не тільки вас, я всіх записую.
Записуєте?
Всіх записую, так. Та ви не бійтесь, ну ми ж говоримо про богинь, про богів.
Бляха. <laughs>
Ой, то вам то що? Говоріть, будь ласка.